Також є Редмі дев'ять, ціна дві тисячі чотириста. Трошки має потертості по задньому корпусу, але такі незначні. Досить непоганий телефон за свою вартість. Тут Type-C роз'єм йде. Е, так, зараз покажу всі характеристики. По екрану є ось таке відслоювання зверху. Але так, телефон досить непоганий, стан повністю робочий, перевірений, протестований. Зараз покажу всю інформацію. Та в кінці відео покажу камеру, кому буде цікаво. Редмі дев'ять, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, дванадцятий Android встановлений <clears throat> та чотири гігабайти оперативної пам'яті тут. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Працює все досить добре. Ось така камера тут. Від, е, для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram чи Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть.